Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні у нас весна, гарний настрій, за вікном сонечко. Коли така чудова погода, хочеться щось робити ще більше і більше. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема, а ти поки що не забудь на мене підписатись, поставити мені лайк. Дуже мені це приємно, допомагає в розвитку мого каналу. Можете відмітити мене, якщо хочете, у своїх інстаграмах або в інших соціальних мережах. Я буду всі ці відміточки зі мною також перепощувати до себе, таким чином будемо допомагати один одному розвиватись. У цей гарний весняний сонячний день хочу показати вам сьогодні косметику саме українську, і сьогодні весь макіяж буде виконаний українськими брендами. Хочу наголосити, що українське зараз нічим не гірше, аніж якісь закордонні бренди косметики. І, до речі, не завжди за всі гроші світу. Тобто, в принципі, за нормальний бюджет можна вибрати класні. Спершу хочеться почати із підготовки шкіри для обличчя. Сьогодні я використала ось такий рисовий тонер від українського бренду доглядової косметики HOLLYSKIN. Він має дуже приємну текстуру, легесенький такий ненав'язливий аромат, взагалі не дає ніякої віддушки і швидко поглинається шкірою. Мені подобається, що вона після нього така зволожена, але без якоїсь додаткової липкості, блиску і так далі. В нього дуже-дуже приємна текстура. І також у якості бази під макіяж я нанесла крем від цього ж бренду HOLLYSKIN. Цей крем, він зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. І так, він справді робить ті функції, які має робити. Він класно зволожує, не липкий, немає ніякого відчуття, що хочеться його змити, тому що іноді так буває. І ще не жирнить мою шкіру, тому що вона у мене комбінована, схильна до жирності саме в Т-зоні. І мені потрібно ретельно підбирати собі ось такі кремчики, тому що часто шкіра починає через годинку десь блистіти, і мені це не дуже подобається. З цим кремом у мене такої проблеми немає. Використовую його як для макіяжу, так і на повсякденній основі. Мені він подобається, і також він недорогий, двісті-триста гривень він коштує, вже не пам'ятаю, скільки за нього віддала. І зараз переходимо вже безпосередньо до макіяжу. Тональна основа сьогодні в мене буде від українського бренду Mark Wirlen, який виробляється, до речі, в Італії. Ось так він виглядає. Ця тональна основа, вона ем, Коштує недешево, зараз її ціна складає тисячу гривень. Але мені подобається, як вона перекриває, в принципі, як вона носиться, як вона наноситься саме на шкіру, відпрацьовує. В них приємні такі кольори, і можу сказати, що вона варта тієї ціни, яку вони за неї поставили. Так, вона коштує тисячу сто гривень, але справді цей продукт якісний і вартує своїх грошей. Ось так вона виглядає на шкірі, приємно розтушовується, колір ви можете підібрати той, який підходить саме вам. Ось в мене цей пензлик вже здається, потрібно його замінити. Наносити її сьогодні буду пензликом, але вона є досить щільною, тому якщо ви хочете більш тонкого від неї перекриття, то краще використовувати все ж таки спонжик. Класно все перекриває, вона без глянцевого фінішу, матова. І це саме те, що я хочу сьогодні. В принципі, інших тональних основ від українських брендів у мене немає. Якщо ви знаєте якісь круті або бренди, або саме продукти, також можете відмічати їх, писати в коментарях. Мені дуже цікаво розширити свій вибір саме українського продукту в своїй косметичці, щоб мати альтернативу. Подивіться, як ніжно вона лягає, наскільки вона наче би і перекриваюча, тобто вона наче і перекриваюча такий full cover перекриття, але на шкірі її абсолютно не відчувається, вона якось чи поглинається, я не знаю, як це назвати, але мені дуже комфортно з нею ходити і, в принципі, подобається, як вона працює упродовж дня. Зовсім недавно я навіть не знала, що така формула консилерів існує, але сьогодні це абсолютна новинка для мене. Я вже її використовувала, але от в такому форматі бачу консилер вперше. Це консилер в олівчику. Це консилер в олівчику. Просто погляньте на цю формулу. Ну, мені здається, годі й шукати ще більш щось зручне, особливо в дорозі. Я не очікувала, що мені настільки це сподобається, і зараз я готова використовувати його кожен день, скрізь і всюди. Дуже-дуже зручно, особливо коли я кудись збираюсь і мені потрібно, щоб вся моя косметика, вона була така, знаєте, і компактна, і щоб легко було її якось транспортувати, переносити. Я навіть додаю ось собі Ось так скрізь. І дуже легко витушовувати, дуже легко тушується. Абсолютний мій фаворит. У мене у нуль другому відтіночку, здається, там два або три відтінки. Легко розтушовувати. Він якось так магічно лягає на шкіру, що навіть мені не потрібно нічого для цього робити. Я навіть не можу сказати, що це я його тушую. Я просто два-три рази провела по ньому пензликом, і все вже ідеально підсвічує. У цьому кольорі, мені здається, я його собі обрала для того, щоб саме висвітлити ось цю Т-зону, зробити трошечки такий ліфтинг-ефект. Можливо, якщо ви хочете, щоб перекривало саме більше синячки, то треба взяти більш темніший колір, який уходить трішечки у теплоту. Я взяла із висвіт-, для висвітлення, в принципі, його собі, і абсолютно ним задоволена. Мені здається, що моя шкіра, вона і взагалі обличчя після нього більш якесь е, живе. Наступний мій продукт – це брови. Брови для мене це завжди якась проблема, тому що важко мені їх малювати. І я постійно в пошуку косметики, яка буде робити це максимально швидко, недорого і зручно для мене, щоб я не витрачала на це багато часу, особливо з огляду на те, що зараз популярно і, в принципі, актуально натуральні брови. І якщо це макіяж, наприклад, на роботу, то мені і не потрібні такі чітко вималювані графічні брови. І також мене сьогодні спасає український бренд ROB. Це ось такий гель-фіксатор, він іде із кольором. Ним просто дістає щіточкою. У мене колір у відтіночку нуль два, їх там також три відтінки, і я просто промальовую собі ним брови. Класно фіксує. Я була вражена, наскільки легко він фіксує мої неслухняні брови, тому що в мене такі, знаєте, вони досить жорсткі, і важко мені їх вкладати, не всі гелі з цим пораються. Навіть коли я робила собі ось цю фіксацію або ламінування брів, майстру було досить складно мені їх зафіксувати, а цей гель, він робить якісь дива, легесенько все мені підкреслив, нічого зайвого, швидко, недорого, і вам також рекомендую, підтримуємо український класний бренд, в них не дуже великий поки що асортимент вибору, позицій саме, але ті, що є, вони насправді мене вражають, і я ними абсолютно-абсолютно задоволена.
Єдине, чого у мене сьогодні не буде від українського бренду, можливо, ви знаєте, порадьте мені, це туш в мене буде, як завжди, від Eveline, і не буде в мене сьогодні блиску, але я вже знаю український блиск, бренд, який я хочу собі придбати, обов'язково це зроблю. Макіяж очей. Ну, мені здається, що для макіяжу очей Україна вже наробила всього, чого тільки можна. І абсолютним фаворитом для мене це стартінти від Альони Тофіль. Я вже їх показувала. У мене сьогодні у відтіночку чотирнадцятому Сакура. Легко тушується, класний колір, матові, саме те, що треба для повсякденного використання. І вони дуже-дуже пігментовані, триста гривень коштує ось така однушечка, але вам її вистачить справді надовго, ви будете нею користуватися і також залишитеся нею задоволені. Люблю ось так зробити відео і гарно пішла собі по своїм справам. Трішечки затемню, зарожевлю у кутик ока, промалюю собі наверх, на верхню повіку і трошечки витягну до скроні. У мене сьогодні були, до речі, такі підготовки до цього відео, впала камера. Господи, я сподіваюся, що з нею все добре залишилося. Зламався штатив, але все це мені не завадило вийти до вас і зробити для вас класний-класний огляд на українську косметику. Наношу на друге око. Я видавила буквально собі одну маленьку крапельку, і цього мені вистачило на два ока. Можете собі уявити, які вони економні у розході, бо часто косметика, навіть не закінчивши свій термін придатності, але вона вже <laughs> не придатна до використання, то засохла, бо щось інше з нею трапилося. На очі сьогодні буду ставити блискітку від Альони Тофіль також у відтіночку Піч. У них дуже багато кольорів. Я коли дивлюсь, взагалі гублю себе, мені хочеться скупити все, особливо під ці кремові тіні лягає ідеально. До речі, у Сінарт класні бронзери, пудри, і сьогодні також покажу вам ще від них один продукт. Оскільки в мене більше немає ніяких кремових текстур, тому я швиденько припудрюсь. Пудра в мене не українського бренду, тому не будемо на неї акцентувати увагу. Бронзер сьогодні у нас від українського бренду Mark Wirlen. Це той самий бренд, як і тональна основа. Він коштує зараз сімсот-вісімсот гривень, але, дівчата, тут якийсь об'єм просто пекельний, двадцять п'ять грам. Ось такий класний колір у нього, дуже правильний, коричневий, без додаткової рижості на обличчі, нічого такого з ним у вас не буде. І плюс до того він супер легко наноситься і, знаєте, він майже не пилить, що робить його іще більш легким у використанні. Класно лягає, ним можна і скоригувати обличчя, ним можна додати гарної такої засмаги нашому обличчю. Він такий, навіть має якийсь карамельний аромат. Це взагалі для мене новинка, що бронзер і сухі текстури мають такий приємний, приємний аромат, і коли його трогаєш, він наче шовковий якийсь. Рум'яна сьогодні будуть розсипчасті. У мене рум'яна від Patricia Ledo у відтінку тон один. Наскільки я знаю, це український бренд. Я дивилася в гуглі, якщо це не так, поправте мене, але інших рум'ян я не маю, тому вони йдуть із пуховочкою. Просто потрібно ось так такими притапуючими рухами наносити на ту область, яка вам потрібна. Вони супер класні, але супер пилять. Це не економний варіант, але за їхню ціну я їм це пробачаю, і вони шимерні. Але, знаєте, шимер такий не дуже мілкий, але не насичений. Він ріденький, десь якось буде поблискувати. Нарумянилася я вже прямо від душі. Мені дуже подобається тут ця пуховочка. Можливо, із-за цього я їх і купила. Почалась сирена, але мені не завадить це довести це відео до кінця. Тому, будь ласка, поставте мені лайк, що я знімаю навіть під сиренами. Мені здається, що ми вже так звикли до всього цього жаху, що вже виробляється якийсь автомат, що ти це все чуєш, бачиш, але ти далі прокидаєшся, йдеш жити, щось робити, щоб якось себе реанімувати. І що сьогодні ще цікавого хочу вам показати, це олівчики від Bogenia. Здається, це український бренд. У мене у якому відтіночку? У мене у десятому відтіночку, дуже бюджетні, коштують сто п'ятдесят або сто гривень. Вони супер стійкі. Це той олівець, який ви нанесете, будете їсти, будете пити, і нічого з ним не станеться. Я його собі придбала, потім за нього забула вдало.
Знайшла, здивувалася взагалі, що я його собі купила. Так іноді буває, коли купляєш постійно якусь нову косметику. Але була дуже рада, що я їх спробувала. Легко малювати ним контур. Він дуже м'який, особливо якщо підготувати губи для макіяжу саме контуру губ. Я просто трошки проробляю тим пензликом, яким я наносила тональну основу, і потім мені легше наносити олівець за одну, за дві хвилини, і я вже зробила ним собі контур. Дуже легко малює, дуже класно працює, недорогий, це ідеальний варіант. В них також дуже багато блисків, дуже багато помадок і трошки таких бальзамів, матових помад і блискучих помад. Прикольні в них дизайни, формули. Над цим брендом я абсолютно задоволена. Ну і куди ж без хайлайтеру? З хайлайтерами у мене сьогодні буде їх навіть два. Не знаю, як я буду їх наносити. Один нанесу на одну зону, інший на іншу. Мабуть, це буде так. Перший хайлайтер – це хайлайтер Sparkle від Sinart. У мене у першому відтіночку. Коштує триста дев'яносто гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Ось так класно він виглядає. Подивіться, наскільки прикольно він сяє. Недорогий. Я думаю, що зараз це вже можна рахувати, що він недорогий, але будьте з ним обережні, тому що він, ну, такий, що буде видно, що ви йдете здалеку. Дуже сяючий, його також можна ставити собі акцентом на рухому повіку, на центр, але оскільки я вже нанесла однушечку від Альони Тофіль, то не будемо, що занадто, то не здраво. Досі не віриться, що Україна нарешті почала робити стільки якісної, крутої косметики. Ось так він виглядає на пальчику, дуже легко розтушовується, приємна текстура, дає гарне сяйво. Вже наступає час, вже треба видвигатися. Добре, що я собі роблю такий гарний весняний макіяж. І хайлайтер також від бренду ROB. Сьогодні у мене буде три продукти від бренду ROB, але вони справді мені дуже подобаються. Він також недорогий, досить доступний для кожної україночки або українця. І це хайлайтер у універсальному відтінку. Він такий із рожевим, рожевим підтоном. Він дуже, дуже ніжний. Це той варіант, коли вам потрібно на кожен день. Я використовую його також під брову, ставлю його собі у кутик ока за рахунок того, що він іде в ось такому формі олівчика. Це також для мене <laughs> перший раз. Навіть не думала, що мені так сподобається. Ставлю його на спинку носика І ось такий гарний ніжний макіяж я собі отримую. Його, знаєте, можна навіть додати, він не завадить, він не буде занадто сяючим. Сьогодні показала вам макіяж, виконаний повністю українськими брендами, повністю українською косметикою. Сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюсь, ви отримали естетичне задоволення і якусь користь. Якщо це так, будь ласка, підписуйтесь на мене. Я бажаю вам всім гарного дня, підтримуємо наше українське і до зустрічі в наступному відео. Бувай!